двадцять восьмого серпня дві тисячі третього року о чотирнадцятій двадцять вісім сорокашестирічний кур'єр із доставки піци на ім'я Брайан Велс увійшов до банку Пі Ен Сі в Ері, штат Пенсільванія. У правій руці він тримав тростину, а під коміром сорочки виднілася велика опуклість, що вказувала на те, що він щось приховує. Підійшовши до касира, він передав записку, у якій було написано: «Зберіть працівників із кодами доступу до сховища і швидко наповніть мішки двохста п'ятдесятьма тисячами доларів. У вас лише п'ятнадцять хвилин». Невдовзі стало зрозуміло, наскільки серйозна ситуація, коли виявилося, що опуклість під сорочкою Брайана – це бомба, прикріплена до його шиї. Усвідомивши, що відбувається, касир виконав вимогу і передав усі доступні гроші. Брайан покинув банк без подальших інцидентів, але це не стало кінцем історії. Через п'ятнадцять хвилин поліція прибула на місце і знайшла Брайана в припаркованій машині на стоянці неподалік від банку. Дехто спочатку вважав, що бомба може бути фальшивою, щоб налякати працівників банку і змусити їх віддати гроші. Однак ці сумніви розвіялися через кілька хвилин, коли пристрій вибухнув, вбивши Брайана Велса. Можна було б припустити, що Брайан сам створив бомбу для пограбування і випадково загинув. Але коли поліція підійшла до нього, він заявив, що бомбу на нього наділи проти його волі. Ця інформація стала початком дивовижної історії, сповненої жадібності, вбивств і зради. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Брайан Велс народився п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у Воренті, штат Пенсільванія. Але в юному віці разом із батьками та п'ятьма братами і сестрами переїхав до сусіднього Ері. У підлітковому віці він часто мав труднощі з навчанням у школі. Через це, досягнувши шістнадцяти років, Брайан покинув школу і влаштувався працювати механіком, вважаючи, що це кращий шлях для нього. Проте він не залишався механіком все життя. У свої тридцять років він залишив цю роботу і почав працювати в піцерії «Мама Міас». Саме ця робота, зрештою, привела його до трагічної загибелі в небезпечному світі доставки піци. двадцять восьмого серпня дві тисячі третього року піцерія отримала дзвінок із таксофона з проханням доставити піцу за адресою Персикова вулиця вісім шість три один, що була лише за кілька миль від закладу. Брайан взяв замовлення і вирушив за вказаною адресою, ймовірно сподіваючись на хороші чайові. Як він пізніше намагався пояснити поліції за кілька хвилин до своєї смерті, саме там усе пішло не так. За його словами, на місці його схопили троє чоловіків, які притиснули його до землі і наділи на шию металевий нашийник із двома бомбами. Вони сказали Брайану, що якщо він не виконає їхніх вказівок, бомба вибухне.
Вони наказали йому піти до відділення банку Пі Ен Сі і передати записку з вимогою двохсот п'ятдесяти тисяч доларів готівкою. Після цього він мав продовжити своєрідну гру пошук, слідуючи інструкціям, захованим у різних місцях, щоб зняти нашийник. Брайан почав виконувати їхні вказівки, увійшовши до банку з саморобною рушницею, замаскованою під тростину, яку йому дали нападники. Вона могла знадобитися, якби йому довелося силою прокладати шлях. На щастя, того дня стріляти не довелося. Касир, зрозумівши серйозність ситуації, спорожнив усі каси в будівлі. На жаль, зібрана сума склала лише вісім тисяч сімсот два долари, значно менше, ніж двісті п'ятдесят тисяч, які Брайан мав отримати. Не маючи іншого вибору, він узяв гроші і втік, доїхавши до стоянки неподалік. Там через п'ятнадцять хвилин його знайшла поліція, яка одразу витягла його з машини і закувала в наручники, вирішуючи, що робити далі. На той час на місце прибули не лише поліцейські, а й місцеві ЗМІ, які шукали матеріал для вечірніх новин. Вони й уявити не могли, який сюжет їм вдасться зняти. Поки Брайан відчайдушно намагався пояснити поліції ситуацію, пристрій на його шиї почав видавати звукові сигнали. Брайан запанікував, знаючи, що має статися. Через десять секунд бомба вибухнула, миттєво його вбивши. На той момент здавалося, що історія закінчилася. Але все тільки починалося. Медійний резонанс, викликаний цією подією, тримав справу в центрі уваги громадськості. Хоча кадри вибуху не показали в новинах того вечора, кадри останніх хвилин життя Брайана транслювалися. Медійна увага могла б швидко згаснути, якби не нові подробиці. Після огляду тіла Брайана поліція виявила, що пристрій на його шиї був виготовлений кустарним способом, але людиною, яка добре знала свою справу. Це підтверджувало слова Брайана про те, що його змусили, адже навряд чи він сам міг створити такий пристрій. У машині Брайана знайшли не лише рушницю, замасковану під тростину, а й рукописні записки, адресовані заручнику бомби, які підтверджували, що він був жертвою. Записки містили інструкцію, що Брайан мав робити після пограбування. Йому потрібно було їздити містом, збираючи підказки в різних місцях, щоб вижити. В одній із записок говорилося: є лише один спосіб вижити – повністю співпрацювати. Цю потужну бомбу з пастками можна зняти, лише виконавши наші інструкції. Дійте негайно, думайте потім, інакше загинете. Однак детальний аналіз записок показав, що Брайан не мав шансів вижити, навіть якби виконував усі вказівки. Час, за який бомба вибухнула, не дозволив би йому дістатися до всіх пунктів. Очевидно, організатори знали, що він не виживе. Можливо, Брайан також це усвідомлював, що пояснює його розпач, коли поліція його знайшла. Поліція не зупинилася на вибуху. Вони почали досліджувати записки, знайдені в машині Брайана.
Перша вказівка наказувала вийти з банку з грошима і поїхати до ресторану «Макдональдс», знайти знак «Drive-thru», відкрито двадцять чотири години у клумбі, де під каменем мала бути записка з наступними інструкціями. Поліції не довелося їхати до «Макдональдс», адже Брайан уже забрав цю записку і пішов за вказівками, знайшовши другу записку. Але на цьому його шлях обірвався. Слідчі продовжили розслідування, вирушивши на Персикову вулицю, де за другою запискою мали бути додаткові інструкції в клумбі. Наступна записка вела до дорожнього знаку за три кілометри на південь, де в лісі мав бути захований маленький глечик із подальшими вказівками. Однак там вони знайшли лише порожній глечик, що свідчило про те, що організатор зрозумів, що поліція йде по сліду, і припинив гру. Це викликало розчарування, але розслідування не зупинилося. Поліція звернула увагу на самого Брайана Велса, його минуле і те, що могло привести його до цієї ситуації. Слідчі вирушили до піцерії «Мама Міас», де він працював, і розпитали колег про його особисте життя, ворогів чи ознаки проблем у попередні дні та тижні. Ці запитання не дали результатів. За словами колег, Брайан вів просте життя, і ніхто не знав про його проблеми чи ворогів. Він був тихим, замкнутим, але всі його любили, включаючи начальство, яке вважало його надійним працівником. За десять років роботи він лише раз запізнився, коли помер його кіт. Не отримавши відповідей, слідчі запитали про доставку, яку Брайан виконував у день смерті. За словами працівників піцерії, замовлення надійшло близько тринадцятої тридцять, хоча зміна Брайана вже закінчилася. Він погодився зробити доставку перед тим, як піти додому, і вирушив за півгодини. Чому Брайан погодився на доставку після зміни, стало важливим питанням, яке пізніше допомогло розкрити правду. На той момент це пояснили його працьовитістю. Працівники піцерії повідомили, що доставка була за адресою біля телевізійної вежі в лісистій місцевості на Персиковій вулиці, тій самій, де обірвався слід гри пошуку. Слідчі туди повернулися, але нікого не знайшли. Вони виявили сліди шин і відбитки взуття, які збігалися з машиною та взуттям Брайана, але жодних доказів присутності трьох чоловіків, про яких він говорив, не було. Розслідування знову зайшло в глухий кут. Наступного дня репортер із газети Erie Times News отримав анонімну підказку про важливість телевізійної вежі у справі Брайана Велса. Він вирушив туди з фотографом і помітив високого кремезного чоловіка, який ходив неподалік. Пізніше його ідентифікували як Біла Ротшейна. Виявилося, що його будинок розташований поруч із вежею, що раніше не помітили слідчі. Виникло питання, чи причетний Біл до пограбування і вбивства.
Можливо, піцу замовляли для нього, враховуючи близькість його будинку. Але це не пояснювало присутність трьох чоловіків, про яких згадував Брайан. Побачивши Біла, репортер не передав цю інформацію поліції, адже це було лише припущенням. Однак через місяць, двадцятого вересня, Білл сам привернув увагу, зателефонувавши до дев'ять один один і повідомивши, що в його морозильнику зберігається тіло. Поліція швидко прибула і підтвердила наявність тіла невідомого чоловіка. Біла одразу заарештували. Виникли питання, кому належить тіло і чому воно опинилося в морозильнику Біла. На допиті Білл розповів, що всередині серпня йому зателефонувала його колишня дівчина Марджері Діль Армстронг. Вона сказала, що потрапила в біду і потребує його допомоги. Марджері була відома своєю проблемною поведінкою через діагнози нарцисичного розладу особистості та біполярного розладу, що робило її майстерною маніпуляторкою. Вона легко змушувала людей виконувати її бажання, а якщо вони відмовлялися, могла стати агресивною. Коли вона познайомилася з Білом, він швидко потрапив під її вплив, і ця лояльність збереглася навіть після їхнього розриву. Тож, коли Марджері попросила допомоги, він погодився. За словами Біла, Марджері розповіла, що під час сварки через гроші вона застрелила свого партнера Джима Родена. Вона попросила Біла приїхати до її будинку, щоб допомогти прибрати місце злочину і позбутися тіла. Хоча більшість людей викликали б поліцію, Біл, який, можливо, досі кохав Марджері, поїхав до неї. Він знищив зброю, прибрав кров і очистив поверхні, а потім переніс тіло Джима Родена до морозильника в своєму гаражі. Тіло залишалося там п'ять тижнів, поки Білл боровся з почуттям провини. Він навіть думав про самогубство і написав записку з вибаченнями, але не наважився на цей крок. Він також відмовився виконати прохання Марджері подрібнити тіло, щоб його неможливо було ідентифікувати, вважаючи, що це занадто. Білл розповів складну історію про те, що Марджері пограбували, і люди, які це зробили, були пов'язані з Джимом Роденом, що частково стало причиною її гніву. Слідчі швидко знайшли Марджері, і двадцять першого вересня її заарештували за вбивство Джима Родена. У січні дві тисячі п'ятого року вона визнала себе винною і отримала двадцять років в'язниці. Білл не відбув покарання за приховування злочину, адже в липні дві тисячі четвертого року помер від лімфоми. Однак історія не закінчилася. Слідчі підозрювали, що Білл і Марджері причетні до справи Брайана Велса, зокрема через близькість будинку Біла до місця доставки піци. У своїй передсмертній записці Білл написав, що вбивство Джима Родена не має нічого спільного зі справою Брайана, що лише підігріло підозри. Але без прямих доказів зв'язку між цими подіями розслідування знову зупинилося. У квітні дві тисячі п'ятого року, через три місяці після засудження Марджері, слідчі Джері Кларк із еф бе ер і Джейсон Вік із а те еф отримали дзвінок, який перевернув справу. Під час допиту в іншій справі, у в'язниці Мансі, Марджері зізналась, що вбивство Джима Родена пов'язане зі справою Брайана Велса. Вона погодилася розповісти все в обмін на переведення до в'язниці з мінімальним режимом у Кембридж Спрінгс. Після переведення Марджері розповіла неймовірну історію. Усе почалося в дві тисячі третьому році, коли Білл Ротштейн відновив із нею контакт і запропонував план, який забезпечить їм обом багатство. Батько Марджері мав статки в один і вісім мільйонів доларів. Але через її проблеми із законом, зокрема звинувачення у вбивстві колишнього хлопця Роберта Томаса в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, він припинив її фінансово підтримувати. Тоді Марджері виправдалася самообороною, але через чотири роки її чоловік Річард Армстронг помер за загадкових обставин від травми голови. Хоча її не звинуватили, це посилило підозри. Розлючена через втрату спадщини, Марджері погодилася на план Біла найняти кілера для вбивства її батька, щоб отримати гроші з його заповіту. Але для цього потрібні були кошти, яких у них не було. Тоді Білл, за словами Марджері, запропонував пограбувати банк. Вона стверджувала, що це була його ідея, але найцікавішим для слідчих було те, що пограбування, сплановане Білом, було саме тим, під час якого загинув Брайан, і що Брайан нібито був співучасником. Слідчі допитали Марджері, і вона розповіла, як усе відбувалося за її версією. Після планування пограбування вони зв'язалися з Брайаном через секс-працівницю Джесіку Хупсік, яка знала, що Брайан має борги перед наркодилером. Джесіка запевнила, що Брайана можна переконати за хорошу винагороду. План запустили, виготовили пристрій, а Брайану сказали, що в разі затримання він має заявити, що нашийник наділи троє чоловіків. Марджері не пояснила, чому бомба вибухнула, і це викликало сумніви в її правдивості. Чотири інформатори також заявили, що план створила Марджері, а Джима Родена вона вбила, бо він погрожував її викрити. Через кілька місяців з'явився ще один свідок, який розповів про четвертого учасника – Кеннета Бернса, друга Марджері. Кеннет, який відбував покарання за наркотики, погодився співпрацювати в обмін на скорочення терміну. Він підтвердив слова Марджері, але додав, що вона була головною організаторкою, а він мав вбити її батька за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Кеннет був готовий свідчити проти Марджері, що дало слідчим підстави звинуватити її в липні дві тисячі сьомого року в озброєному пограбуванні, змові та використанні вибухового пристрою. Марджері намагалася уникнути покарання, розкриваючи нові деталі, але не уклала офіційної угоди, чим лише погіршила своє становище. Вона визнала, що була однією з організаторів разом із Білом і Кеннетом. Спроба оскаржити звинувачення через психічну недієздатність не вдалася. дев'ятого вересня дві тисячі дев'ятого року суд визнав її дієздатною. Суд у дві тисячі десятому році був гучним. За свідченнями Кеннета, план створила Марджері. Білл брав участь через страх і почуття до неї, а Кеннет – заради грошей. Брайан спочатку погодився через борги, думаючи, що бомба фальшива, а гра пошук – лише відволікання. Але Марджері обманула його, надівши справжню бомбу, вирішивши, що він може її викрити. Прокуратура стверджувала, що Брайан не мав шансів вижити, і він, ймовірно, розумів це, що пояснює його розпач перед смертю. На суді Марджері заперечувала, що знала Брайана, стверджуючи, що дізналася про нього з новин. Це суперечило її попереднім словам, але вона не звертала на це уваги. Її діагноз раку і прогноз на три-сім років життя не вплинули на суд. Прокурор переконливо описав Марджері як холоднокровну злочинницю, яка вбила двох людей, щоб приховати свою роль. першого листопада дві тисячі десятого року присяжні визнали її винною за всіма пунктами. Її засудили до довічного ув'язнення плюс тридцять років. Кеннет отримав скорочений термін двадцять два з половиною роки за співпрацю. Це офіційно закрило справу, але для багатьох питання залишаються відкритими, зокрема щодо участі Брайана. Загалом вважається, що він спочатку був співучасником, але змінив позицію, коли його обманули. Однак у дві тисячі вісімнадцятому році Джесіка Хупсік заявила в інтерв'ю Time Magazine, що Брайан не знав про план і був змушений брати участь у останній момент. Вона вважала, що Брайана використали і називати його співучасником несправедливо. Але її слова викликають сумніви, адже Брайан говорив поліції про трьох чоловіків, а не про Марджорі, Біла чи Кеннета, і його готовність зробити доставку після зміни здається підозрілою. Ще одне питання порушив відставний слідчий еф бе ер Джим Фішер, який, переглянувши кадри останніх хвилин Брайана, припустив, що Марджері не могла бути головною організаторкою. Профіль злочинця від еф бе ер вказував, що мотивом були не лише гроші, а щось складніше, і злочин був ретельно спланованим дійством. Фішер вважав, що метою було створити нерозгадану загадку, і підозрював Біла як головного організатора, який міг підставити Марджері. Однак це лише теорія без доказів. Офіційно Марджері Діль Армстронг визнана головною винуватицею, а Білл, Кеннет і частково Брайан – співучасниками. Метою було отримати гроші для вбивства її батька. Але виникає питання, чому створювати складний план із пограбуванням і вбивством, якщо простіше було б вбити батька і зробити це схожим на нещасний випадок. Сім'ї постраждалих можуть знайти втіху в тому, що Марджері померла у в'язниці четвертого квітня дві тисячі сімнадцятого року і більше нікому не зашкодить. Її справа продовжує жити в книгах, таких як «Піца Бомбер», нерозказана історія найшокуючого пограбування Америки, Манія і Марджорі Діль Армстронг у свідомості жінки серійної вбивці, а також у серіалі Netflix «Злий геній. Правдива історія найпідступнішого пограбування Америки». Фільм тридцять хвилин або менше, має схожий сюжет, але творці заперечують зв'язок зі справою. Ця трагедія продовжує жити, даючи Марджорі те, чого вона прагнула – вічну славу. Її нарцисична натура змушувала її вважати себе вищою за інших. Вона порівнювала свій біполярний розлад із геніальністю Лінкольна, Черчилля чи Ван Гога. Але на відміну від них, її пам'ятають не як генія, а як вбивцю. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях.